Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Порада вам на цей день від моїх карт Таро. Працюємо сьогодні на таких колодах. Відьомське таро. Ой, аж прям вискакує у мене щоденне відьмацьке таро. Шухірне. Значить, класичне таро Уейта. Така ось колода, вона така райдужна, красива. І карта 78 ключів. Філософська дуже карта. Така колода. Кожна колода має свій характер, свою енергію. Тож вибирайте, будь ласка, перший варіант, другий варіант і третій варіант. І ми починаємо працювати. Починаємо з колоди «Щоденне таро відьом». Яка підказка для вас сьогодні? В яких енергіях ви будете перебувати? До яких енергій звертатись? Що притримати, що випустити назовні з себе, як з всесвіту. Свій всесвіт, мікрокосмос на макрокосмос. Отже, для вас сьогодні карта. Ух! Ух! Лицар мечів! Лицар мечів. Це карта дії, швидкої дії, рішучої дії. Ви сьогодні впевнені в своїх діях. Мало того, сьогодні такі енергії дня, що від вас потрібна буде рішучість дій. От якщо ми в попередні дні дивилися, і там були якісь м'які енергії, я казала, не поспішайте, тут треба подумати, тут треба примирити різні думки і в собі, то тут конкретно думати немає коли. Тут від вас сьогодні буде потребувати простір і життя активної енергії. Мало того, на дні колоди я дивлюся карта Колесо фортуни, карта удачі. І вона говорить так, що в принципі ви готові так, щоб, знаєте, в десяточку потрапити. Просто в десяточку. Тобто у вас є достатньо енергії, сили і правоти. Сьогодні ви можете діяти із власної правоти, із власного розуміння, що таке ваша правота і як правильно. Сьогодні саме такий для вас день. Так що вперед. Гарного дня. Так, а я переходжу до другого варіанту, класичне таро Уейта.
Для вас сьогодні карта. Ух, десяточка мечів, десяточка мечів. Про що це? На дні колоди карта Ієрофант. Тут багато пластів і багато варіантів. Сьогодні або ви маєте щось врешті-решт закінчити, поставити на чомусь крапку. Це буде боляче. Ну, крапка завжди як ніби сумно. Навіть, я так думаю, навіть сумно тоді, коли ти книгу дописав. Теж якийсь сум. Тобто ти остаточно щось закінчиш. Але тут якісь такі, розумієте, по верховному жрецю це інколи кінець стосунків, це інколи кінець шлюбу. І, можливо, до цього ви вагалися довго. Але от сьогодні можна цю крапку вже, якби так, знаєте, лежати у напрямку ставлення крапки. До речі, може сьогодні і вам хтось повідомити про розірвання якихось ваших стосунків і на чомусь теж поставити крапку. Тому що десятки мечів, з одного боку, це, знаєте, як позбавлення, але це остаточна точка. Остаточна. Часто так виходить розлучення. Часто так виходить розлучення. Можливо, ви від когось хочете піти. Це може бути і про звільнення. В будь-якому випадку, от я дивлюся, що на дні колоди, от тут мені захотілося дивитися на дно колоди, розумієте, тут якісь судові справи. Тут або ви з чоловіком розходитесь, або від вас чоловік іде, карта справедливості і башня. Ну, тут іде, да, тут якась кінцівка. Причому, знаєте, буває таке плавне закінчення циклу, а сьогодні день має такі енергії, що він вимагає рішучості. От точку поставити раз і все. От я навіть дивилась по попередній варіант, він активний, тут теж. Тільки він трішечки такий інше. Да. Гляньте, я тасувала. Дуже цікаво, тут дуже мені на розлучення щось подібне, або на якісь точки, тому що тут теж от королева кубків на дні колоди, так рідко, це називається карту дня, подивилася і зробила для другого варіанту просто повноцінний розклад. Ну так буває, так повело мене, да? Я захотіла подивитися, що там. Тут як людина йде у відлюдництво, да? Тут кожен захищає свої права, тут трансформація, тут смерть, тут кінець чогось. Мужності вам, рішучості вам.
Це якби частина нашого життя. Знаєте, смерть – це частина життя. З кожним видохом ми помираємо, з кожним вдохом ми відроджуємось. Якщо важко, якщо нестерпно боляче, будь ласка, заходьте на мій канал, дивіться у рубриці, значить, там списки відтворення, магічна дихальна практика. Дуже вони допомагають зняти зайву напругу, якусь навіть істерику інколи. Вони допомагають зняти біль. Під час цієї дихальної практики ви як очищаєтесь. У мене от навпаки буває, знаєте, я рідко зараз плачу, дуже, ну вкрай рідко. Якось, і це багато хто зараз людей говорить, не дивлячись на війну, як ми так себе в вузол зав'язали. І, видно, накопичується напруження. І отак буває, інколи подихаю, і раз спливає якась така ситуація, вимагає сліз, очищення. Я поплакала, поплакала і пішла далі жити. Тож тримайтеся і гарної вам трансформації. Дякую, другий варіант. Я переходжу до третього варіанту. 78 ключів. Колода 78 ключів. Яка порада вам на сьогоднішній день? Від 78 ключів. А тут карта Сонця. Тут карта Сонце, імператор. Взагалі в цій колоді карта Сонця про що говорить? Ви пройшли певний етап, ви можете зробити зупинку, відсвяткувати це життя. Я буду сміятися, якщо людина подивилася другий варіант і третій варіант, десь поставила крапку. Тут теж про крапку, але тут про такий момент, от саме в цій колоді, в інших колодах там по-інакшому, там от карта егоїзму часто. Там один хлопчик, да, на коневі, і цей карта, знаєте, є такий сонцесяйний. Тут все-таки про партнерство, про якусь таку структуру. Тут на дні колоди імператор. Імператор – це виваженість, це все по полочкам, це структура. І тут, ви знаєте, сонце – це такі, коли ми сьогодні собі дозволяємо стосовно чогось порадіти. І це така у нас сьогодні саме от зупинка. Ще й, знаєте, вихідний день. От реально вам говорю, що сьогодні, знаєте, структурою навіть по закону у вас має бути відпочинок.
Тут в колі хлопчик з дівчинкою бавляться, як діти. Далі їх чекають нові проекти, там нові висоти, нові горизонти. Але сьогодні можна зробити зупинку і станцювати радісний танець життя. Отакий був третій варіант. Дякую за вашу увагу. Підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний. Ставте, будь ласка, вподобайки, коментуйте, наскільки зрезонувало чи ні. Якщо якийсь варіант вам не підійшов, ви можете передивитися інший варіант. Так інколи буває, що ми кидаємося на картинку, от нас зорово притягнуло там таро відьом, а нам потрібно було подивитися інше. Шукайте цей резонанс в собі з простором, і тоді ваш шлях життєвий буде гармонійний, навіть в болю, навіть в горі. Інколи, як не дивно, можна знайти певну гармонію. Тому що все одно все, що ми переживаємо, як би не було, все одно все від Бога, все від Творця. Тримаємося і рухаємося далі. До зустрічі!